Доброго ранку всім! На зв'язку команда Shark Trade. Аналітику сьогодні почнемо із графіку волатильності біткоїна, і ми можемо тут побачити те, що відбувалось зняття фракталу вище денного, що призводить до відкату. Відповідно, найближчими тригерами для того, щоб зростати, можуть бути зняті фрактали знизу, відповідно, їх зняття зараз і очікується. Але при умовах того, якщо волатильність буде знижуватись, то по BTC із більшою ймовірністю буде зароджуватись діапазон, і на ринку буде менша кількість торгових ситуацій, які ми можемо монетизувати. Відповідно, ми вже по BTC можемо побачити те, що ціна знаходиться між обох інструментів у вигляді цього фракталу і даного імбалансу. Відповідно, у цій області якраз і може зараз зароджуватися консолідація. Тому, скоріш за все, цей тиждень не буде суперактивним, ми не побачимо експансії, але як мінімум консолідація, можна буде спробувати деякі муви піймати. Ось, щодо 4-годинного таймфрейму, то ми можемо побачити те, що ініціативу почали приймати покупці, оскільки у результаті даного зняття свінга відбулось формування rejection блоку, то ціна зберігає ймовірність того, що буде сформовано цей імбаланс. Найближчими інструментами зверху можуть являтися ось ці фрактали. Відповідно, першочергово я очікую доставку ціни вгору, зняття 4-годинних фракталів та зняття ось цього денного фракталу, і вже тут слідкуватиму за реакцією. Ймовірно, зняття ось цих фракталів буде нас доставляти в 4-годинні інструменти, від яких уже в майбутньому знову буде розглядатись лонг. Стосовно годинного періоду, щоб розглядати позицію, потрібно було або вчора після формування ось цього блоку приймати торгові рішення, оскільки ціна його тестувала та рухалась вгору. Плюс тут, якщо оцінювати характер доставки, він був непоганий, оскільки не було сформовано імбалансу, що збільшувало ймовірність доставки ціни вгору. Відповідно, зараз ми також отримали тест даного імба, що призводить до результату у вигляді зняття того самого по таймфрейму інструменту з іншої сторони у вигляді свінга. Відповідно, якщо на даний свінг відбудеться реакція, і це нас скоріше доставить в даний 4-годинний імбаланс або в цей РБ, то звідси ще краще буде розглядати позицію до моменту зняття ось цих інструментів, тому що з них також може надійти об'єм, який в моменті може превалювати над ринком. А коли ціна скоріше протестує лонг інструменти, то це буде більш позитивно для пошуку лонгів, оскільки цілі тоді ще не будуть знятими. Ось, тепер перейдемо до альти, глянемо ефір. По ефіру, скоріш за все, ми отримаємо тест імбалансу, тобто досить близько до нього знаходимося на тижневому таймфреймі, і це може бути наступним інструментом, що запускатиме ціну вгору. Також ми бачимо те, що у нас була така ситуація, була buy candle, за якою йшла sell candle. Відповідно, це провокувало формування даної області. Відповідно, ми розуміємо, що тут в моменті почали превалювати продавці, але, скоріш за все, цього буде достатньо тільки, щоб доставити ціну в імп, від якого ми вже рух вгору будемо продовжувати. Ось такі більш глобальні упередження стосовно ефіру. Локальніше у нас був ребаланс імба, формування РБ, його тест, і якщо оцінювати характер доставки ціни на цьому таймфреймі, то ми не побачимо тут зовсім ніякого інструменту, крім свінга. Тобто імбалансу не було сформовано, що добре для майбутніх лонгів, але якраз при тесті тижневого РБ та знятті денного свінга це може нас спонукати рухатись нижче в тижневий імп, від якого вже тут розглядати лонги. Ось це більш такий короткостроковий план. На 4-годинному періоді досить схожа ситуація із бітком. У нас відбувалося зняття свінга, формування ось блоку, який ціна вже протестувала. І з актуальних цікаво бачити доставку ціни, як мінімум до цього свінга, ну але я одразу цілився в денний. Ось тому такий поки план на цьому графіку. На таймфрейм нижче тут не було ніяких тригерів. Відповідно, якщо розглядати позицію на М15, то можна було підхоплювати від ось цього імбалансу і тримати ось сюди. Тому поки такий план, очікую зняття і потім вже буду спостерігати за реакцією. Стосовно інших графіків, таких як графік загальної капіталізації, то тут на ньому відбувалося зняття свінга, відповідно, тут можуть почати відбуватися цікаві події. Якщо ми отримуємо агресивну експансію вгору, і це все буде відбуватись на падінні домінації, яке частково в моменті зараз відбувається, то розуміємо, що це буде дуже позитивно для альти, і якраз такі події хочеться побачити на маркеті. Якщо ми тут або затримаємось, або в гіршому випадку почнемо падати, то зрозуміло, для всього маркету це буде гірше. Але якщо аналізувати попередню ситуацію, в цьому випадку тут ми отримували агресивну експансію. Тут також вона була непоганою. Відповідно, якщо ми зможемо зробити ріст уже до 3,2, 3,4, 3,5, то на фоні падаючої домінації це буде позитивно для альтпар. Ось, як таких нових Перемінних на графіку більше немає. Так, ми можемо глянути графік біржі CME, побачити тут геп, але щоб якось очікувати в нього доставку, потрібно бачити для цього тригери. Тригерів зараз зовсім ніяких немає. Тригери є тільки для того, що ціна може почати консолідуватись. Ну і більше, як так, нічого. Перейдемо тоді на графік SF, і ми тут зверху можемо побачити маржинальні рівні, які можуть являтися як мінімум цілями на сьогоднішній день. Також ми бачимо кількість аномалій, тобто аномального об'єму, який вже зараз позиціонують вгору. Якщо ми в результаті цієї консолідації підемо вище, ніяк не зреагуємо на денний свінг, то, скоріш за все, можемо навіть тоді цілитись в ці свінги. Але першочерговою ціллю зараз, як мінімум, залишається ось цей найближчий свінг. Тому короткострокові упередження — це як мінімум лонг, оскільки тригерів для того, щоб робити відкат, ще ні на яких графіках немає. На цьому аналітика закінчена. Всім дякую за перегляд.